Він приїхав, відкриває двері, стає на коліна, каже: "Виходь за мене, хочу з тобою робити сім'ю". Це у мене мало бути день народження, у мене день народження в листопаді. І він за 2 дні чи за 3 дні приїхав вночі.
Угу.
Він був тоді на фронті, на службі на сході. Він приїхав, нікому нічого не сказав, нікого не запитав, можна, не можна. Він приїхав, відкриває двері, стає на коліна, каже: "Виходь за мене, хочу з тобою робити сім'ю". Я тоді сонна, в непонятках таких, що происходить? Треба ж якусь емоцію дати, треба поплакати, <laughs> звісно, бо я це чекала все своє життя.
А чого треба чекала?
Так, ну але це було так неочікувано, що, ну, я сонна, третя ночі.
Тож він падає на коліно і робить тобі пропозицію. Каблучка була завелика.
Завелика.
Вгадав розмір?
Ну, виходить, так.